Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії унікальна гостя, відома наша рівнянка Олена Медведєва, письменниця, журналістка, психологиня, народна майстриня, голова громадської організації «Центр креативу». Вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня.
З приємністю вас хочу привітати з народженням нової книжечки, яку ми всі дуже довго чекали, яка таке довгоочікуване дитя, можна сказати, це Рівненський буквар. Ви його, хтось називає його другим, але я знаю, що ви його називаєте третім. Такий собі ось другий, третій рівненський буквар, виданий, доповнений, над яким працювала велика команда достойних людей. І по праву Рівне може пишатися такою книгою, але більше не побоюсь сказати, що жодне місто в Україні не має такого букваря. Я вас вітаю і розкажіть, будь ласка, про ідею народження першого і ось оновленого рівненського букварика.
Немає, це правда. Дякую. Ну, власне, ідея створення вже другого, третього видання, вона досить реальна і, власне, відповідає на потребу наших рівнян, адже щоразу, коли заходила до книгарні, мене запитували, ну коли вже буде ваш другий рівненський букварик? Або, скажімо, телефонували знайомі і просять, ну пані Олено, ну ми вже чекаємо, чекаємо, чекаємо. Тому це відповідь на їхнє прохання, на той запит, який є в нашому рівненському суспільстві. І, власне, про Рівненщину від А до Я, але найцікавіше про Рівненщину, про дорослу Рівненщину дитячою мовою. І ось коли він уже створювався, наш перший рівненський букварик, я зрозуміла, що варто залучити дітей до цього процесу, адже буквар – слово, яке говорить про те, що ми всі вчимося чомусь.
Він же для дітей.
Так, він для дітей, вчимося читати, але оскільки це краєзнавство, то після того, як я вже написала всі ці тексти, я зрозуміла, що це краєзнавство не лише для дітей, а й для дорослих, тому що від А до Я ми можемо розгорнути його і прочитати про електростанції, які були в нашому місті, або, скажімо, про наш Дубенський замок дитячою мовою, або про костел, і не один, до речі, найстаровинніший в Дубровиці, і подивитися фотографії.
Або про костел.
Тут немає такого, що ось, скажімо, я про щось пишу, а воно не зображене або на фотографіях, або в дитячих малюнках. Все воно синхронно.
Насправді книга цікава, як ви вже сказали, не тільки для дітей, але і для дорослих, адже стільки цікавих фактів вміщено в рівненському букварі.
що навіть незалежно від віку, кожна людина, яка бере до рук цю книгу, подорожує і в часі, подорожує географічно, подорожує історично, подорожує разом з митцями, разом з істориками. І я так розумію, що крім інформації, це все підкріплено і фотофактами, світлинами, ілюстраціями, що саме по собі вже дуже об'ємна робота і в часі, і дуже трудоємка. Ви залучали краєзнавців, істориків, фотографів. І розкажіть взагалі, чи важко було зібрати таку ілюстративну базу насамперед?
Так.
Крім малюнків, ще зібрати і світлини, і
Ну, не просто, тому що спершу до першого букваря увійшли світлини мого сина Андрія. Він багато фотографував, коли ще був школярем і студентом. Його навіть роботи розміщувалися в Києві в музеї видатних діячів української культури. Але вже коли версталася ось ця книга, Андрій Тригуба, технічний редактор, він додав чимало своїх фоторобіт. Ну і звісно, що я звернулася до Олександра Харвата, аби він допоміг тими світлинами, яких у мене не було, тому що відбулися певні події, навіть ті ж волонтерські центри, які відкривалися і працювалися, чи мурали, і коли вони відкривалися, мені необхідні були ці фотографії, і він залюбки погодився на те, щоб їх розмістити. Тому так, такі люди долучалися. Долучилася Людмила Алконова як літературна редакторка і коректорка, і Сергій Пантюк, який воює нині на фронті, він також є літературним редактором чималих цих текстів тут.
відомі українські письменники.
Так, так.
І ви згадували і під час презентації, і в розмовах, що дуже непросте було рішення продовжити, змінити, доповнити і таки видати цей буквар, адже до війни він був завершений і мав вийти трохи раніше.
Так, ну 23 лютого була поставлена крапка абсолютно у всьому, і в верстці, і в текстах, і домовленість.
22 лютого 22 року, так.
23 лютого ми... Так. І тоді, коли відпрацьована книга від А до Я, і ти розумієш, що вона не побачила світ при такому об'ємі прозових творів, складно було ухвалити рішення взятися за опрацювання нових, бо я розуміла, наскільки це великий об'єм.
А чому ви не хотіли видати його в тому вигляді, в якому він був?
Тому що у нас з'явилися нові мурали, у нас з'явилося нове життя. Ми отримали Скажімо, волонтерські центри не як волонтерські центри, а як ці осередки, де навіть працювали діти, і вони відчули себе частинкою українського народу, і вони долучилися і досі долучаються до наближення перемоги. У нас з'явилися укриття, на жаль, але з іншого боку, раніше діти як грали в піжмурки? Вони ховалися десь там під стіл, накривалися простирадлом чи в кращому випадку забиралися десь на горище. Ось такий спосіб були сховки. На сьогодні шкільні приміщення, садки мають, і діти розуміють, що таке укриття. А такого поняття ми не мали до 24 лютого минулого року, тому про це все теж описане вже в Рівненському букварі.
Ви не хотіли, щоб без сьогодення воєнного книга виходила в світ?
Ну, а як? Ви що? Це ж наше життя. Як без цього?
Це дуже правильно, і я і багато читачів вдячні, що ви все-таки прийняли рішення переробити, хоч це дуже було непросто. І дивлячись і тримаючи в руках таке видання, розуміємо, що воно було того варте. Певно, що ви самі радієте, беручи до рук цю книгу.
Дуже радію.
І найбільш приємно, що до створення букварика долучилися діти усіх шкіл Рівного.
Так, і Квасилова.
Ого, як вам вдалося зорганізувати такий складний процес?
Так, тому що я зустрілася з заступниками директорів шкіл з виховної роботи і принесла їм перше видання Рівненського букваря, з яким вони знайомі, і розповіла про те, що вже працює, що фактично написані всі тексти. Але мені хотілося оновити мистецькі літери, щоб вони зазвучали вже інакше, адже ті дітки, які їх малювали, певно, і випускники вже шкіл. І те, що створюється альбом «Рівне і рівнята», теж він потребував ілюстрацій. Тому кожна школа погодилася, і кожна школа малювала певну літеру. І тоді вже я отримала це.
Це був конкурс?
Можна сказати і так. Діти малювали, приносили до школи, їх відбирали ці роботи і тоді вже передавали мені в руки. І тому в такий спосіб діти, чиї роботи опубліковані в букварику, не знали до останнього, до презентації, увійшли їхні роботи чи ні. Це для них була таємниця. Я, скажімо, познайомилася з дівчинкою Нікою, яка ось намалювала цю літеру «Б». Вона унікальна, тому що вона така нетипова, вона над нею працювала, вона дивилася, як інші літери малюються. І коли вона побачила, передивилася всі відеосюжети, перечитала всі публікації, вона не вірила, що її літеру взяли. Ми зустрілися з нею, вона рахувала один, ну, літеру свою. Тут на форзацію їй теж було достатньо, два. І ось далі вона, і третя її літера на літеру Б, коли розпочинається уже вся інформація. Вона стрибала на радощах, вона обнімала. Розумієте, цю радість, коли ти бачиш в дитячих очах, певно, найбільша нагорода за те, що ти робиш. І вона мотивує, як завжди.
Це було дуже недаремно, адже кожна книга, вона ще містить і певну енергетику людей, які над нею працюють. Можна в це вірити, можна в це не вірити. Я, наприклад, в це вірю. І зважаючи на те, скільки людей долучилося до видання, то він ще дуже енергетично позитивний вийшов, цей букварик.
Так, саме так.
Таке ось моє враження. І хотіла б зупинитися на тому, що він має таку невеличку колекцію дитячих малюнків. Це така традиція, яку ви продовжили з першого букварика.
Так. Є таке, тому що наші діти надзвичайно обдаровані, але якщо згадувати перші малюнки першого букварика, то вони були такими нашими краєзнавчими. А сьогодні ми вже гортаємо і ми бачимо, що є роботи, які називаються «Народ мій завжди буде». Рівне стоїть рівно, нас не перемогти. Скажімо, на титулці у нас «Щаслива родина, бо вільна Україна». Українська берегиня, ось подивіться.
Чудові роботи.
Це ж яка потужна робота, яка краса. І таких робіт багато. Діти чують, діти бачать, діти розуміють, діти долучаються до цього, бо вони маленькі українки, україночки, які по-своєму наближають нашу перемогу.
Дуже хороша назва, така мила, добра, тепла, Рівне і рівнята.
Рівне і рівнята. Так, це, ну, власне, мій неологізм рівнята, але він уже прижився, <laughs> став нам рідним.
Пані Олено, з якими літерами української абетки було найскладніше працювати і зібрати інформацію?
Найскладніше, можливо, не так найскладніше, як літера «Р», яка містить в собі лише історію Рівного від першої писемної згадки до сьогодні. Ну так,
Я думала, ви скажете буква «Й», наприклад, чи «Й».
літера «И», а також «Йод» і знак м'якшення, вони справді нетипові, бо важко було знайти щось таке в нас цікаве, з чого би розпочиналися історії, але я написала казку в три частини. Розпочинається вона на літеру «И», продовжується на літеру «Й» і закінчується знаком м'якшення. Це історія, яка відбулася в нас в Рівному, неподалік Усті, в родині пекаря Семена, який мав хлопчиків-двійняток, і він їм випікав медові коржі. І випік <laughs> медові коржі, які були у вигляді літери.
А далі читайте букварику.
Ось так.
Хороша дуже казка, як і цікава інформація. Я знаю, що ви не оминули історичні постаті у букварику, і це стосується нашого рівненського костелу, і, зокрема, органного залу.
Так, за Кошубу тут мова зараз йде. Цьогоріч була встановлена пам'ятна дошка на залі камерної та органної музики.
Ось тут в нас вона є, навіть сфотографована, для того, аби наші рівняни пам'ятали, що саме цей чоловік звершував богослужіння в цьому храмі, за що, власне, і потім поплатився, але людина була вірна своїй справі, була вірна Богові і своєму місту.
Тому у букварику ми ще дізнаємося і про постати, які були знаковими в історії нашого міста. Ще хотіла звернути увагу, що деякі теж знакові споруди, і в тому числі, от я зараз маю на увазі приміщення нашого Рівненського театру ляльок, яке все ж таки було трохи декомунізоване, і коли відбувалися такі історії, ви теж перефотографовували і оновлювали зображення в букварику, тобто ви навіть з такого боку підійшли до цього дуже професійно.
Так, так, безумовно. Дякую.
Які ще є тут декомунізовані, можливо, моменти,
Перейменування вулиць.
а їх було перейменовано чимало у нас, так?
Чимало. За цим треба було теж простежити. Школи були перейменовані на ліцеї та гімназії. Теж треба було за цим простежити. Ось, ну, достатньо роботи.
А де можна придбати і яким накладом вийшов буквар? Ось я розумію, що таку унікальну книгу хотіла б, і це логічно було б мати кожна школа, книгозбірня, гімназії, певно, що будь-які навчальні заклади, і навіть ті рівняни, які просто люблять своє місто, і особливо ті, хто мають дітей, які вчаться, і не тільки вивчають літери, які вже знають літери, але люблять дізнаватися щось цікаве, то, звичайно, хотіли б мати собі в домашньому активі таку книгу. Ну і, звичайно, не можна забувати про тих українців, які виїхали, але вони продовжують слідкувати за новинами в Україні, продовжувати допомагати Україні. Вони вчаться онлайн в закладах України. І я думаю, що це теж ваша аудиторія.
Кілька примірників вже перебуває в Польщі, вже оселилися там. Це перші такі ластівки, які з України долетіли до Польщі. А рівненський букварик можна придбати в книгарні «Ранок». У нас в центрі міста, неподалік торговельного центру «Прем'єр». А ще такий є орієнтир, як «Обнова». Це фактично навпроти. То там можна придбати.
Або написавши приватно Олені Медведєвій, так у Фейсбуці, художники, які працювали над книгою.
Мені месенджер, так.
Я знаю, що ви залучили ще рівненську художницю, яка теж зі своїми дітками працювала над обкладинкою.
Так, це Анна Шабалова. Досить цікава історія в мене з обкладинкою цієї книги, адже перший сигнальний примірник, він вийшов без неї. Ми не мали цієї обкладинки, ми мали кілька варіантів, але жодна не була така, яка би відповідала змісту цієї книги. І перший був без неї, такий от м'якенький, <laughs> з форзацами, але без неї. Пробували один варіант, другий. Навіть планували залишити ту попередню рівненську браму, але воно щось воно все було не так, як би хотілося. І коли я запропонувала Ані Шабаловій долучитися, вона розповіла про цю ідею розмістити знакові місця, які полюбляють діти нашої Рівненщини.
Які ви вибрали для обкладинки місця?
Це і Оствиця, це Дубенський замок, це Марія Несвицька, зоопарк і тунель кохання. І вона сказала, що ось так це все можна зобразити. Я запропонувала їй долучити її трьох синів. Вона спершу намалювала і вже потім узгоджувала: пані Олено, ви переконані, що треба долучати дітей, бо ми ж не знаємо, в який спосіб це відбудеться розмалювання. Я все-таки була переконана в цьому, тому що коли малює дитина, вона робить це невимушено, так як говорить, так як сміється, так як бігає, так як обіймає, так вона і малює. І тому дуже важливий цей дитячий штрих тут на обкладинці. І ми не помилилися. Ну, все вийшло гарно.
Ви не помилилися, бо, кажуть, річ довершена, коли немає чого відняти і немає чого додати. Я думаю, що це саме про ваш букварик.
Дякую, так.
І ви згадували ще на початку розмови перед ефіром, ми говорили, що в планах зробити додатковий тираж, це діти військових, і є велике бажання, щоб книга потрапила і в громади Рівненщини. У нас 64 громади.
Так, це правда. Додатковий тираж вже друкується. Я маю на меті роздати ці примірники для діток загиблих захисників України. І, звісно, щоб наші рівненські громади мали в своїх шкільних бібліотеках, адже книга живе не лише в домівках, не лише в дитячих руках, але коли її і читають дорослі, беручи в бібліотеці. І, звісно, коли дитина може подарувати її комусь іншому. Тому такі плани.
Тим більше, що тут не тільки Рівне, але і Рівненщина.
Рівненщина.
Наприклад, літера Т. Я розумію, тунель кохання.
Так, таємниче підземелля Рівного. Так, тролейбуси, які, до речі, в честь презентації Рівненського букварика запропонували нам покататися на ретро-тролейбусі, і це відбулося. А Рум'янець запропонував смаколики. Тому літера Т в такий спосіб <laughs> принесла дітям подарунки. Торговельний центр «Злата Плаза», про це також говориться, теплиці, Тополя, театр ляльок, наш театр для дорослих. Ось це все літера Т. І вона є цікавою, як і будь-яка літера, а завершується тунелем кохання.
Я ще бачила там зображення Ніла Хасевича, теж знакова фігура в історії.
Ніл Хасевич, так. Ну, а як без нього, звісно.
Ось, пані Олено, кажуть, дія завжди породжує дію. Був певний період, коли ви сумнівались видавати, не видавати, чи братися за такий масив роботи, ось реально масив роботи. Але коли ви почали працювати, ніби все почало складатися і почали доєднуватися люди.
Так.
Як ніби букварик уже почав іти своїм шляхом.
Це ж, власне, так і є, адже будь-яка книга, вона як особистість. Ти думаєш, що вона матиме такий вигляд, матиме таке наповнення. Великий відсоток відбудеться саме так, але вона і коригує себе в процесі роботи.
Буква Х, бачу, літера хлів Горостюка, так само галерея, художка.
Художка. Так, і літера, і художка, і Хрінницьке озеро, і хлів. Це, ну, а як без хліва в Глинську на Здолбунівщині?
Теж свідчення, як людина реалізує свою дію, свою мрію, вірніше, і хочеться згадати фотомузей Олександра Харвата.
Є, все це є, все це є.
Все це у букварику, так що придбайте, читайте, даруйте. Окремо хочу, коли мова зайшла за дарунок, показати, я думаю, буде видно, ось такий подарунковий варіант букварика. Я бачу, тут є така сургучева печатка, на якій написано, що це Рівненський буквар і автор Олена Медведєва. Це дуже такий оригінальний спосіб і дуже вишуканий, я б сказала, спосіб зробити подарунок, причому не просто книга, а в такому оформленні. Це ваша ідея персонально, чи це хтось підказав?
Дякую, пані Наталя. Це запропонували працівники друкарні. Ні, це не моя ідея. Але приємно, так, дуже приємно, що і крафтовий папір використали, і цю мотузочку, і печатку.
Дуже вийшло гарно.
Воно якось так гармонійно поєдналося, святкове оздоблення книги.
Я всім рекомендую читати, вивчати, пізнавати. І вас попрошу на завершення нашої розмови кілька слів порад і, можливо, рекомендацій для всіх наших читачів, слухачів, хто нас дивиться і слухає. Я тим часом вам нагадаю, що не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Rivne LIVE». Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. І, пані Олено, кілька слів.
З вашого дозволу, я продовжу ваше речення. Читайте, пізнавайте, вивчайте, досліджуйте і любіть рідний край, тому що це місце нашої сили.
Дякую вам за розмову. Я вам щиро бажаю, нехай і далі з'являються книги. Я знаю, не буду забігати наперед, ви працюєте ще над однією книгою для дітей. Це не букварик, це інша книга, яка не менш цікава, адже всі книги Олени Медведєвої, вони завжди знаходять свого читача. І, як на мене, їх завжди трішки мало і хочеться ще більше. <laughs> Тому я вам бажаю натхнення, нехай твориться, пишеться, нехай книжечки виходять у світ великими тиражами і за кордоном теж, адже за кордоном дуже є велика потреба в україномовних книгах, це правда, це можна почути від тих людей, хто там зараз проживають, тому нехай наш букварик мандрує і туди.
Дякую. Дякую. Спасибі.
Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася Олена Медведєва, письменниця, голова громадської організації «Центр креативу» і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо і дякуємо нашим Збройним силам України, віримо в перемоги, побачимось і почуємось. Залишайтеся з нами.